Домашній яблучний оцет – це дуже корисно, особливо якщо ви тримаєте курочок, своє господарство. Щоб в зимовий час збільшити яйценоскість у курей, потрібно давати 1 столова ложка на літр води. Я даю 2 рази на тиждень. Це чудове підкислення води, це добре покращує несучість, стимулює несучість, це покращує імунітет, подавляє патогенну мікрофлору, це покращує засвоєння корисних речовин. Якщо у вас кури ліняють, це пришвидшує ліньку. Ну а для людей, звісно, домашній яблучний оцет корисний для покращення травлення, регуляції рівня цукру в крові, підтримки серцево-судинної системи, знижує холестерин та сприяє схудненню. Він також має антибактеріальні, протигрибкові та антиоксидантні властивості. Також може допомагати в боротьбі з акне та підтримувати здоров'я шкіри та волосся. Так, як я готую домашній яблучний оцет? Поділюсь своїм рецептом, можливо, комусь знадобиться. Якщо ви тримаєте господарство, полюбляєте закатки, закрутки, заготовки на зиму, соуси, перці, все кругом потрібен домашній яблучний оцет, тому що це дуже корисно. З магазином це не порівняється. Готується дуже швидко. Потрібно взяти яблука, помити їх, почистити, вирізати серцевину і порізати. Я ріжу просто дольками, але можна, звісно, і натерти на терці, можна і блендером перебити. Складаю яблуки в банку, не доверху, щоб було трошки місця. Додаю туди цукор. Із розрахунку на 1 кг яблука 50 грамів цукру. І заливаю водою, бажано теплою, не гарячою, не холодною, такої кімнатної температури, трошки теплою, ну 40-50, можливо, градусів. Добре перемішую, щоб цукор розтанув. Накриваю банки тканиною або марлею 6-8 шарів, ставлю на бродіння на 10-14 днів при температурі плюс 20, плюс 26. Обов'язково двічі на день перемішувати. Через 10-14 днів, коли зупиниться процес бродіння, двічі процідити суміш через сіто, другий раз через марлю. Додати цукор, 1 столова ложка на 1 літр рідини. Добре перемішати до повного розчинення цукру. Накрити банки тканиною, поставити в темне прохолодне, не холодне місце. Банку не чіпати до тих пір, поки оцет не стане світлим. Осад опуститься на дно, а на поверхні з'явиться оцтова матка. Це приблизно 8-10 тижнів. Акуратно дістаньте оцтову маску з банки та перекладіть в іншу банку. Процедіть оцет, не зачіпаючи осад, розлійте по скляним банкам або пляшкам на зберігання і зберігати в темному місці. Оцтову матку, яку ви викладете в іншу банку, можна залити свіжим оцтом, можна тим, що залишився з осадом, і зберігати її в темному місці до наступного сезону. Її додають на другому етапі, що скорочує час приготування майже вдвічі.